В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Сьогодні, дорогі во Христі брати і сестри, Свята Мати Церква відзначає пам'ять одного із пророків, святого великого славного пророка Божого Іллі. Я би хотів історію про нього розпочати дещо раніше, за ще до його народження, його пророчого служіння. Всі ви добре знаєте, що Господь обрав собі народ і провадив його, і цей народ був єдиний, коли царював Давид, його син Соломон, але після смерті Соломона царство єдине розділилося. Оскільки син Соломона, Ровоам, будучи молодим, він не хотів слухати поради старших, а радився з молодшими і накладав непоправні податки, невиносимі для свого народу, свого суспільства. І за це народ не злюбив його. І послідував за слугою Соломона Ієровоамом. І коли це царство розділилося, то тільки два коліна, два племена з тих 12 залишилося з сином Соломона, Ровоамом, а всі інші 10 пішли за Ієровоамом. І ось коли вони будували свою державу, жили, трудилися, вони помітили, оцей цар Ієровоам помітив, що люди, якими він керує, дуже часто ходять до Єрусалиму. Тоді був тільки один храм. Ми щасливі, дорогі во Христі, брати і сестри, що маємо безліч храмів, маємо куди ходити, маємо де задовольняти свої релігійні, духовні потреби. Колись так не було. Був тільки один храм в Єрусалимі, який побудував Соломон. І ось оці люди, які ходили туди, то Ієровоам подумав собі, якщо вони так часто будуть ходити, то вони з часом відійдуть від мене, залишаться з тим царем і будуть там жити. І він побоявся цього, знову втратити свою владу, вплив і тому подібне. І що він робить, що він вирішує? Він думає собі так: треба знайти якусь альтернативу. І ось він будує золотих тільців, як ми чули неодноразово, ізраїльтяни впадали в це ідолопоклонство, як було і при виході їхнього з Єгипту. Коли Мойсей довго молився, щоб отримати 10 заповідей Господні, він повернувся і побачив там золотого тільця. Так само і цей Ієровоам створює двох таких тільців золотих і каже Ізраїлю: «Ось твої боги, які вивели тебе з єгипетської неволі». І люди відійшли від істинного Бога і почали поклонятися ідолам. І таких, і багато після Ієровоама теж царів служили ідолам і поклонялися не єдиному Богові істинному, а ідолським богам. І ось в час одного із таких ідолопоклонників, царів, Ахава, приходить до пророчого служіння пророк Божий Ілля. Ще при його народженні були такі явлені великі чудеса, бо його батько Савах бачив, що коли це дитя народжувалося, то мужі в білих одежах пеленали і годували його вогнем. Це було таке прообразуюче значення, яке велике служіння очікує на цю дитину.
Ще з малолітнього віку він дуже полюбив Бога, дуже часто любив бувати на самоті, віддалявся в пустелю і там щиро і ревно молився. І коли зростав, він побачив, що люди, його народ відійшов від істинного Бога, і він запалився такою ревністю по Бозі, що хотів цей народ навернути, але не знав, як це зробити, бо дуже мало залишилося людей, вірних Богові. І тоді, коли Господь кличе його до цього пророчого служіння, він неодноразово викриває цього ідолопоклонника, царя Ахава, а цар Ахав одружився з Ізавеллю, яка була дочкою сидонського царя. І ось, відповідно, ця Ізавель, будучи язичницею, вона приводить до цього краю своїх ідольських богів, бога ідола Ваала, і поклоняється йому, і свого чоловіка до того спонукає, і весь народ. І ось люди так жили у цьому ідолослужінні. І коли Ілля викривав їх у цьому, то це, звичайно, їм не подобалося. Вони не хотіли навертатися до істинного Бога. Дуже часто так буває і з нами, дорогі во Христі брати і сестри, коли ми помиляємося, хтось нас викриває, ми тоді не хочемо цього слухати, а робимо по-своєму. Так зробили і ці, маючи владу, маючи вплив у суспільстві, не хотіли слухати пророка, а жили, як жили, як і звикли жити у грісі. І, відповідно, оця така ревність, повторюся, Іллі, вона спонукала його до того, щоб навернути народ. І він хотів, просив Бога, щоб Бог покарав цей народ, але Господь довготерпеливий і багатомилостивий. Він хотів очікуванням, часом, чеканням, можливо, цей народ зрозуміє. Але чуда не ставалося, тоді Ілля просить Бога в молитві своїй, каже: «Нехай через мене, нехай через мене буде цей народ покараний». І тоді він приходить до Ахава і каже, що через те, що ти не навернувся до істинного Бога, служиш Ваалові, не буде на землі дощу від сьогоднішнього дня, тільки хіба по моєму слову. Ми сьогодні чули з апостольського читання, якщо були уважні, що каже апостол Павло, що Ілля був такий чоловік, як кожен із нас, але помолився, і ось небо закрилося на 3,5 роки. Тобто Іллю від нас нічого не відрізняє, але Господь чомусь його молитву чув. Чому? Ми маємо задатися, сучасні християни, яким життям, якими маємо бути ми, бо ми, як каже Павло, схожі до нього всім, але чому нашу молитву Бог деколи не дає нам просиме, а ось йому не хотів відмовити? Це залежить від того, що він ніколи не ослухався Бога, був йому завжди вірний, завжди. Ми вірні, знаєте, тоді, коли в нас все добре, коли в нас випробування, біда, хвороба або якесь лихо, ми дуже хитаємося, ми не маємо такого стержня віри. А ось Ілля у будь-яких ситуаціях життєвих був завжди вірний Богові. І саме тому Господь його послухав. Закривається небо, Посуха. У нас, коли нема дощу, то, знаєте, ми розуміємо, що це велика біда. І просимо дощу, і молимося, і Господь чує нас. Але якби у нас тривало не було, напевно, не знайдеться такої людини, яка би сказала, що я пам'ятаю, що не було 3,5 роки дощу. Буває довго, але 3,5 роки. Ми можемо собі уявити, що все висихає за цей період, і великий голод настає. Так було тоді і в тому краї. І знаєте, Господь, коли бачив, що його народ страждає, бо ми собі не можемо навіть до кінця уявити, що це таке. Хіба ті наші предки, які пережили голод, ну він був штучно створений, то вони можуть сказати, що це таке за велика біда. І ось Господь, будучи милосердним, він вже хотів помилувати свій народ. Він бачить, як той народ страждає, але не хотів порушити слово, яке дав його слуга Ілля. І тоді Господь що робить? Щоби сколихнути і його серце до милосердя. Бо Ілля наскільки ревністю по Бозі запалився, що не хотів навіть себе пошкодувати. Оцей голод не тільки люди терпіли, а й він терпів, він теж не мав що їсти. Господь тоді посилає його до одного такого потоку, Хориву, де наказує йому оселитися, з того потоку він п'є воду і наказує воронам приносити йому їжу. Ми дуже часто можемо побачити це зображення пророка Іллі, коли ворони приносять йому хліб, приносять йому їжу. І так він вижив, так він годувався. Для чого так поступає Господь? Чому саме цю птаху обирає Господь? Напевно, ви не знаєте, але про цих тварин пишеться, що вони дуже прожорливі. Вони навіть коли своїх дітей виводять, то вони свої гнізда залишають, і тільки одним промислом Божим вони вигодовуються і виростають. Бо, як пишеться про них, самі птахи, самі комахи залітають їх в дзьоб, вони там крутяться, і так оці пташенята годуються тими комахами, з часом виростають. І ось, знаючи це, і Господь спонукає, щоб серце закам'яніле Іллі сколихнулося до милосердя свого народу, щоб він попросив у Бога дощу. Але Ілля, як пише його життєпис, Ілля кріпився. Не хотів, навіть бачачи все це, не хотів пом'якшити свого слова, бо бачить, що народ не навертається. Тоді Господь робить інше таку дію від себе, він посилає цього пророка до Сидонського краю, до одної жінки-вдови. Він робить це також для того, щоб зм'якшити його серце, щоб сколихнути його, бо від цього голоду страждали не тільки люди його одноплеменники, ізраїльтяни, але і інші навколишні народи теж, там теж не було що їсти. Ось ця одна вдова, до якої він ішов, він зустрів її, коли вона несла останні свої дрова до будинку, щоб запалити останню, напевно, раз піч, маючи ще трошки якусь горсточку муки і трошки оливи, спекти останній хлібчик і своїм сином з'їсти і, напевно, померти, так як вона собі думала. Ілля, будучи голодним, попросив, щоб вона його нагодувала.
Вона каже, що вона не має що їсти, тільки жменьку там муки, трошки оливи. Вона каже, що ми, напевно, спечемо цей останній хліб, його з'їмо і помремо. Але чудом Божим, коли Ілля був там, у цієї удовиці у Сарепті Сидонській не зменшилася та мука. Це ми дуже часто, священники, любимо повторювати, коли, наприклад, хтось приймає праздник, робить або храм і офірує від себе, знаєте, ми собі думаємо, такий нелегкий час, ну, ми уявляємо, що це, певно, фінансові витрати і тому подібне, але ми кажемо, згадуючи цю історію, що хто приймає пророка, отримує пророчу нагороду. Вона прийняла його, не пожаліла того, що мала останнього, з ним поділилася, і через це Ілля робить чудо, просить Бога, і оця мука у неї не зменшується. Вона спікає, бере, і вона знову появляється. І так було до кінця оцього голоду. Тоді Господь, бачачи, що навіть і це не навертає його, так стається, що в цієї удови помирає не тільки її чоловік, а й помирає син ось цей. Але Господь через Іллю воскрешає цього сина її, він тричі дмухає на нього, молиться, і Господь чує його молитву, і цей син встає з того тимчасового сну, він пробуджує його, і Ілля воскресив цього сина вдови в Сарепті Сидонській. Бачачи навіть і всі ці чудеса, Ілля не хотів своє серце схилити, щоб попросити Бога, щоб пішов дощ, бо народ не каявся, не навертався навіть через це. Дуже часто буває так з нами, дорогі во Христі брати і сестри, і в сучасному суспільстві, що коли у нас біда, ми будемо шукати причини будь-де, тільки не в собі. Що би у нас не ставалося, дуже мало хто із нас заглядає всередину себе, хоче зробити висновки, чому так сталося, і шукаючи провини в собі. Дуже мало таких із нас є. Зазвичай ми шукаємо провин і причин де-інде, але причина саме у нас. Тому, дорогі во Христі брати і сестри, дивлячись на ці історії, теж потрібно своє серце з такого кам'яного, жорстокого змінювати, щоб воно було таким, яке би готово прийняти зерно віри. Тоді Господь каже Іллі, щоб він ішов до Ахава, бо той вже готовий покаятися, щоб він з ним зустрівся. Коли повелінню цьому підкоряється Ілля, він слідує до свого краю зустрітися з цим царем. До нього виходить його слуга, і він його пізнав і каже, що потрібно явитися тобі перед царем. Ілля каже, що я хочу зустрітися з ним. Але той каже, будучи таким віруючим, каже: я зараз скажу цареві, що ти є, а тебе Господь знову десь забере на воздусі, і ось мене покарають, мені можуть навіть смерть заподіяти. Але Ілля каже, що живий і Господь, і я сьогодні явлюся перед царем. Тоді, коли Ахав побачив його, а він знав його, каже: це ти, який Ізраїля сколихуєш, зводиш з дорога? Він каже: це не я, це саме ти, царю, який впадаєш в ідолопоклонство і дім батька твого, і відвернув не тільки свою сім'ю, а й увесь народ від істинного Бога.
І щоби показати, який Бог істинний, давай зробимо таку річ. Ілля йде на таке дійство, він каже зібрати всі оці 10 племен Ізраїля на гору Карміл і поставити два жертовники. Каже, ви прийдіть своїми служителями, жрецями, збудуйте жертівник Ваалові і принесіть жертву, і я так само збудую жертівник і принесу жертву. І яку жертву з неба спалить Господь, той є істинний Бог. Він надав перевагу робити це першим саме їм, бо їх було 450 служителів культу Ваала, а він був тільки один. Поки вони будували цей жертівник, вони розпалили той хмиз, принесли жертву, танцювали там, молилися, кричали до свого Бога за своїми звичаями язичницькими, кололи себе ножами, але пройшло півдня і нічого не ставалося. Ніяка жертва не була прийнята, ніякий вогонь з неба не сходив. Тоді він сміявся з них і каже: гучніше кричіть, можливо, ваш Бог спить. Він вже над ними насміхався, так би мовити. І коли нічого не допомагало, він каже: досить, зараз буду приносити свою жертву я. І він для того великого впевнення в народі наказує оцю жертву, цей жертівник він збудував з 12 каменів, відповідно до 12 колін Ізраїля, поклав там хмизу, поклав там оцю жертву і наказує полити все водою, так що і хмиз, щоб ні в кого не було сумніву, що він десь там не заховав і сам не підпалив оцю жертву. І жертва була так полита багато водою, що навіть той рів наповнився водою, і почав Ілля молитися. Сталося велике чудо, Господь з неба спалив цю жертву, не тільки цю жертву, а й жертовник, і навіть та вода палала вогнем. Тоді люди, побачивши це велике чудо, навернулися до істинного Бога і залишили ідолопоклонство. Навіть сам цар Ахав визнав, що він помилився, і теж покаявся. Але на цьому історія не закінчилася. Дружина його, Єзавель, вона дуже цим засмутилася, бо її пророків, які не змогли виконати це прохання, Ілля їх всіх умертвив. І вона дуже озлобилася на цього пророка Божого і сама не хотіла навернутися до істинного Бога, відійти від Ваала, почала його переслідувати. Тоді, будучи схожим до нас, як той же апостол Павло каже, він боїться за своє власне життя і починає тікати. І тікає в інший край, Господь його зберігає, годує його чудесним способом, теж посилає йому ангела у підкріплення, який дає йому хліб, той підкріплюється і їсть. Теж доходить до одної гори, і сам Господь являється йому і говорить з ним. Але цій розмові, цьому знаменню передувало якісь такі великі блискавки, вихрі, вітри, але там не було Бога. І як пише життєпис його, тільки у легенькому вітерці Господь до нього явився.
Господь, дорогі во Христі брати і сестри, поступає так і з кожним із нас. Якщо в нашому житті стаються ті чи інші історії, і ми не розуміємо, чому так відбувається, то ми маємо зупинитися на хвилю і роздумати над своїм життям. Господь не має куди спішити. Він поза часом. Це ми у часі обмежені, скільки би ми не жили. Ми можемо тут жити чи 70, чи 80, але для Бога це неначе одна мить. Але нам, якщо ми не виправляємося, дорогі во Христі брати і сестри, це гірше для нас. Тому і ці історії, які ми чуємо, історія 900 років до народження Христа Спасителя. Навіть і того сина, про якого я розказував, що Ілля у Сарепті Сидонській воскресив, це був майбутній пророк Іона. Про ніневітян, напевно, ви чули, я вже вам розказував, а якщо ні, то, люблячи Святе Письмо, відновлюйте собі ці історії у пам'яті, бо саме цього воскреслого юнака, який в подальшому став пророком, от ту історію про того чоловіка, пророка, який був у череві кита 3 дні. Це саме про нього. І цього юнака він воскресив. І теж на ньому велика місія була навернути інший народ. Тому, чуючи все це, ми маємо запитати себе, чи ми до кого ми схожі, чи є щось у нас таке. А якщо є, то потрібно виправлятися. Бо навіть за таке, знаєте, навернення мале, навіть коли Ахав зрозумів, що він помилився, він покаявся. Ще була одна з ним така історія, коли він, маючи владу, хотів забрати виноградник у одного свого сусіда, який дуже йому сподобався, але той не погодився, не погодився ні на гроші, ні продавати, ні віддавати, бо за юдейським звичаєм не можна було цього робити. І він засмутився дуже, Ахав. Але Єзавель каже, сміється з нього: як ти цар і не маєш ніякої влади, не можеш навіть з таким одним чоловіком впоратися. І вона бере далі справу в свої руки, будучи язичницею, вона нічого не соромиться, вона наказує старійшинам написати такі лжеписьма про цього чоловіка, який немов би зневажав Бога, і за це його мали побити камінням. Так сталося. Люди повірили Єзавелі тим ложним свідченням, вони вбивають цього чоловіка, і цей виноградник забирає Ахав. Тоді Господь покарати його хотів, і за це смерть йому заподіяти. Він посилає Іллю знову до Ахава і каже: там, де пси лизали кров цього чоловіка, який мав виноградник, там пси будуть лизати і твою кров, і твоєї дружини Єзавелі, і ось отаке страшне пророцтво про їхнє сімейство. Але що робить Ахав? Він, чуючи все це від Іллі, він кається. І Господь скорий на покаяння. Я вам розказував вже, що два його учні, Петро зрікся і Юда зрадив його, але Петро покаявся, і Господь прийняв його покаяння. І навіть Ахава, який був дуже часто його ображав, відходив від нього, Господь приймає покаяння цього Ахава, він накладає на себе піст, молиться, і Господь бачить, що він виправляється, і він каже до Іллі: Не покараю його за життя, тільки за життя його сина. Ахав не так помер, як мав померти. Він помер в битві, на війні, але пророчі слова збулися. Коли його тіло везли додому, кров з колісниці падала, і пси лизали там ту кров. Так само і сталося і з Єзавелю, і її дітьми. Про її сина теж можна говорити багато, який, як його батько, в подальшому теж не служив істинному Богові. А коли захворівши, послав питати до Ваала, чи він виздоровіє. Тоді Ілля каже: хіба у вас нема Бога, що ви звертаєтеся до Ваала? І через це кажу тобі, ти на постіль свою хвороби, яку ліг, не встанеш, тому що до іншого ішов питатися. Так само це для нас приклад. Якщо у нас біда, ми маємо Бога, до Нього молімося, Його питаємо, не шукаємо допомоги. Знаєте, ми хочемо, ми ходимо, хочемо, отак хочемо. А так не відбувається. У духовному житті так не працює. Коли у нас скорбота, у нас помічник один. Коли людина це зрозуміє і збагне, бо навіть ті, які ходили на манівці, вони поверталися, не отримували просиме. І вони потім каються. Добре, що людина кається, коли вона осознає, що вона недобре вчинила, але ліпше туди не ходити. Бо сказав Охозії, сину Ахава, Господь через Іллю: на постіль, яку ти ліг, хвороби з неї не встанеш, тому що ішов питати де-інде. Хіба нема у вас Бога? Тому і в нас Господь є. Тому, дорогі во Христі брати і сестри, така історія про Іллю. Ми всі добре знаємо, що він не помер. Його Господь забрав на небо, на тій вогняній колісниці. Коли оці чудеса ставалися, Господь каже, що я обрав до іншого пророчого служіння одного із моїх рабів, Єлисея. Ілля з ним познайомився, той з ним дуже часто ходив і мав таке откровення від Бога, що він має бути взятий. І Ілля мав це откровення від Бога, що він має бути забраний на небо. І Єлисей мав. І хотів Єлисей для себе великої благодаті, удвоє більше, ніж мав Ілля. Не тому, що хотів бути вищим від нього. Він бачив, що просто Ілля дуже сильний, бо про нього навіть сказано про Іоанна Хрестителя, що він буде йти з силою Іллі. Тобто, маючи навіть велику силу від Бога, таку ревність по Бозі, Ілля не міг навернути народ ізраїльський від ідолослужіння. Тому Єлисей просить для себе ще більшої сили, щоб він міг вдало скеровувати цей народ для спасіння. І тоді Ілля йому каже: багато ти просиш, але отримаєш тільки тоді, якщо побачиш, як я буду взятий на небо. Він хотів через свою скромність Ілля, щоб той не бачив, віддалитися, щоб це менше цієї слави уникнути, але знаючи це від Бога, Єлисей нікуди від нього не віддалявся. Він побачив, як з'явилася ця вогнена колісниця. Він каже: якщо той плащ, який я скину, ти отримаєш, і з ним отримаєш і мою велику силу і благодать. Він скидає Ілля цей плащ, і І Єлисей ловить цей плащ, і замість Іллі стає на це пророче служіння. Ми знаємо також із історії, із цього церковного вчення, що при другому пришесті Господь пошле цього пророка на землю, і він вже тоді мученицьки постраждає, бо перейде, немовби Іоанн Хреститель перед приходом другий предтеча Христового пришестя на землю. Ми не знаємо, дорогі во Христі брати і сестри, коли це станеться, але просимо і молимо милосердного Бога, щоб і ми через свою хиткість і нестійкість у вірі ніколи не впадали в ідолослужіння, ніколи не відходили від свого Бога. І тоді Господь і нас буде чути, бо, повторюся, Павло каже, апостол, що Ілля був такий чоловік, як ми, але помолився, і небо закрилося на 3,5 роки. Знову помолився, і небо відкрилося і дало дощ. Так само можемо робити і ми, якщо будемо з Богом, якщо не будемо йому завжди вірні, не будемо ніколи його зраджувати, Господь і нашу молитву буде чути, тільки цю вірність Богові потрібно довести. Я бажаю кожному із вас, щоб ви цю вірність Богові протягом свого земного життя довели. Слава Ісусу Христу!